Привіт, друзі! А чи рахували ви, скільки ви отримали грошей за ваш особистий об'єм сто двадцять балів? Або скільки можете отримати, якщо зробите сто двадцять балів особистого об'єму на продажах? Не рахували? Отож, пішли разом, порахуємо, скільки ви можете отримати уже в перший місяць за ваш особистий оборот сто двадцять балів. Ходімо! Three, two, one! Ну що, друзі, рахуємо. І так, сто двадцять балів ваш особистий оборот. Об'єм продаж. сто двадцять балів – це е, множимо на сорок, один бал сорок гривень по ціні каталогу. Це виходить у нас чотири тисячі вісімсот гривень. чотири тисячі вісімсот віднімаємо вашу знижку двадцять п'ять відсотків. І це в нас виходить три тисячі шістсот. Тобто, по вашій ціні консультанта зі знижкою двадцять п'ять відсотків три тисячі шістсот ви заплатили. Клієнти замовили у вас на сто двадцять балів, це на чотири тисячі вісімсот. Тобто, виходить, ваша знижка, і того ваш заробіток буде тисяча двісті гривень на різниці. Тобто на продажах за сто двадцять балів ви заробили тисячу двісті. Уявляєте? Ось так відразу за один місяць. Далі, що ми ще можемо порахувати? Тобто перший ваш дохід – це буде на чистих продажах двадцять п'ять відсотків тисяча двісті гривень. Друге, у нас є програма один продукт зі знижкою сімдесят сім відсотків на кожні тридцять п'ять балів. А на сто двадцять балів це виходить у вас три продукти зі знижкою сімдесят сім відсотків. Ми беремо середню цифру, а там є продукти і по тридцять п'ять гривень, є і по дев'яносто гривень. Ми беремо середню по шістдесят гривень. шістдесят гривень три продукти, це виходить сто вісімдесят гривень. А ви його продаєте по ціні каталогу, і це виходить приблизно так чотириста двадцять гривень. чотириста двадцять мінус сто вісімдесят – це буде двісті сорок гривень. Ви заробляєте на ось цих трьох продуктах по акції один продукт із сімдесят сім відсотків знижки. Тому другий вид доходу у нас на подарунках, на акціях і програмах. І це буде двісті сорок гривень. Третє. сто двадцять балів – це перший рівень по маркетинг-плану компанії, і тут ви заробляєте кешбеком, вам повертається на ваш рахунок чотири відсотки. Як вираховується? сто двадцять балів множимо на двадцять три і три, це наш коефіцієнт, він поки що стає, становиться незмінним, і множимо на чотири відсотки. І це в нас виходить сто дванадцять гривень.
Це третій у нас вид доходу, так, в даній ситуації. Давайте підрахуємо. тисяча двісті додати двісті сорок і додати сто дванадцять. І того у нас виходить цифра тисяча п'ятсот п'ятдесят дві гривні. Як вам така цифра? Цікава? Що ж потрібно для цього зробити? Всього-навсього показати і розказати своїм друзям і знайомим, що у вас є, що ви співпрацюєте з компанією Farmasi турецького виробництва, продукт якісний, показати каталог, дати можливість спробувати і розказати усі вигоди. Для цього середня закупка клієнта у нас виходить шістсот гривень. Хтось більше замовляє, хтось менше, але в середньому шістсот. Щоб отримати сто двадцять балів, тобто чотири тисячі вісімсот гривень, вам потрібно всього-навсього вісім клієнтів. Тобто вісім множимо на шістсот, ось і виходить у нас чотири тисячі вісімсот, це сто двадцять балів. вісім клієнтів. Хто це може бути? Це може бути сестра, подруга, колега, сусідка, майстер по манікюру, парикмахер. Так, ну, ну, всі, з ким ви спілкуєтеся і всі, з ким ви знаходитеся в дуже близьких відносинах. Тому пропонуйте, показуйте і заробляйте кошти разом з нами. І це ще не все. Для тих консультантів, які щойно-щойно зареєструвалися і хочуть заробляти, у вас є ще більше можливостей. Тому що для нових консультантів випадають в подарунок за п'ятдесят гривень аромат або кератинова серія. Вони коштуватимуть для вас п'ятдесят, а продати ви їх можете, ну, в середньому беремо за п'ятсот гривень. Тобто тут ви заробляєте чотириста п'ятдесят. І два стартових набора. Перший стартовий набір йде чотириста дев'яносто дев'ять гривень, він зі знижкою п'ятдесят п'ять відсотків і ваша знижка консультанта двадцять п'ять відсотків, це виходить дев'ятсот сімдесят гривень для клієнта. Тож тут ви заробляєте чотириста сімдесят одну гривню. І другий стартовий набір, він коштує п'ятсот сорок дев'ять гривень. Ви продаєте його по ціні каталогу тисяча шістдесят чотири і заробляєте тут п'ятсот п'ятнадцять гривень. І разом виходить тисяча чотириста вісімдесят шість гривень. А тепер додаємо ось цю суму, і в нас виходить три тисячі тридцять вісім гривень. Як така сума вам? В перший же місяць, у мене тут кішка <laughs> лежить, свій хвостик показує. В перший же місяць ви можете заробити, якщо ви вже консультант, то тисячу п'ятсот п'ятдесят дві гривні, а якщо ви новий консультант, то у вас є можливість заробити три тисячі тридцять вісім гривень. Ну що, сподобалася цифра? Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, рахували ви свою заробітну плату чи не рахували? Скільки у вас вийшло? І якщо ще не робили таких оборотів, чи хочете отримати таку суму? В наступному відео я вам покажу, як збільшити свій дохід і скільки і що потрібно для цього зробити. Тож чекайте нове відео. Пока!